У дитинстві, коли тато запрошував її допомагати на пасіці, боялася, розповідає Тетяна Дудник, а тому не думала, що колись і сама буде поратися біля вуликів. Та після смерті тата 10 років тому це стало справою її життя. Спершу думала продати, та потім стало шкода батькової праці.
Коли розпаювання оце було, і батько взяв на паї пасіку, будівлю саму. А батька вже не стало, то це мені як спадщина.
Жінка розводить українську степову бджолу, тому просить не махати руками, бо ці комахи кусючі.
42 вулики є, а 36 сімей поки що. Але зараз така пора рійлива, вони діляться, то може бути вже повністю 42 і наповнених.
Біля вуликів банки з водою. Зараз, каже Тетяна, бджоли менше п'ють, а ранньою весною, коли починається кладка яєць, комахи водою розмочують кристалізований мед, аби годувати потомство.
Люблять вони, звісно, більше дощову воду. Підсолюю, так, одну баночку, 5 баночок ставлю такої обичної води, одну баночку чуть-чуть підсолюю,
У кожному вулику від 21 до 24 рамок, відстань між кожною 1,5 сантиметра.
щоб могла бджола з бджолою розминутися.
З весни, розповідає Тетяна, вони збільшують кількість рамок, щоб бджоли виробили більше меду з нектару. На зиму до жовтня-листопада їх поступово забирають.
Будемо поступово розширяти, підставляти рамки. Матка відкладе яєчка, опять підкладемо рамочку. Далі, і рамочки ще на мед. От крайні рамочки обично мед, середина гнізда там відкладає матка яєчка.
Тетяна розповідає, на зиму не загодовує комах цукром, а залишає до 20 кілограмів меду для однієї сім'ї. Зараз бджоли виробляють так званий травневий мед, найбільш ранній з усіх зібраних протягом року. Нектар збирали з різних видів квітів. Зараз довкола пасіки цвіте акація, пізніше розквітне липа.
У нас близько тут ліс, у нас дуже черешня цвіте, алича попід ліс цвіте, вони летять на ліс, і липа в лісі є. Тут просто така територія, що близько біля лісу. А поля засівають це ріпак і соняшник пізніше вже.
Далі Тетяна показує Суспільному господарське приміщення. Розповідає, тут ночував її тато, коли працював ще в колгоспі. На столі сімейні фотографії. На одній зі світлин її батьки. Каже, мама теж завжди допомагала татові, та й зараз, попри свій вік, не проти попрацювати разом з донькою. У сусідній кімнаті рамкосховище. Тут зберігають інвентар та качають мед. Висять два види рамок. Один з них – дадан, тобто та, яка має поперечні дроти. На неї кріплять вощину.
Є така рамочка, будівельна рамочка.
Яку вони самі відбудовують. От, це вони вже самі відбудували цю рамочку. Все, без ніякої допомоги. Тут ще допомога була, вощинка, а тут самі вони зробили.
Якщо вощина закладена трутнем, розповідає Тетяна, її перетоплюють на віск, якщо з медом, або викачують, або ріжуть на щільник. Жінка працювала швачкою, зараз санітаркою в одній із вінницьких лікарень. Після роботи завжди тут, на пасіці. А щоб вдало вести справу, пішла вчитися на бджоляра. Цьогоріч у садибі вперше влаштувала свято бджоли, яке відзначають 20 травня. Його започаткувала ООН 2017-го. Господарську будівлю зовні розписав вінницький художник Олександр Никитюк. Зобразив чорно-жовті комахи на вулику. У планах, каже Тетяна, облаштувати місце для апітерапії, аби охочі могли поспати на вуликах. Олена Карбівська, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.